Bad luck.
Коротка розповідь англійською мовою для середнього рівня. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння англійської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку без перекладу в повільному темпі. Постарайтеся зрозуміти основну думку тексту. Потім прослухайте розповідь частинами з перекладом. Намагайтеся повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. Далі буде розповідь без перекладу в темпі розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти набагато більше. Приємного перегляду!
Bad luck. I was awakened by severe pain in the body. I opened my eyes and saw a nurse standing by my bed. "Mr. Fadzima," she said, "you are lucky. You managed to survive the bombing of Hiroshima 2 days ago. But now you're in the hospital, you do not in danger. Just live with weakness." I asked, "Where am I?" "In Nagasaki," she said.
Тепер прослухаємо розповідь по частинах з перекладом. Старайтесь слухати і повторювати, щоб додатково тренувати вимову.
Bad luck.
Невдача.
I was awakened by severe pain in the body.
Я прокинувся від сильного болю в тілі.
I was awakened by severe pain in the body. I opened my eyes and saw a nurse standing by my bed.
Я розплющив очі і побачив медсестру, яка стояла біля мого ліжка.
I opened my eyes and saw a nurse standing by my bed. "Mr. Fadzima," she said, "you are lucky."
Пане Фуджіма, сказала вона, вам пощастило.
"Mr. Fadzima," she said, "you are lucky. You managed to survive the bombing of Hiroshima 2 days ago."
Вам вдалося пережити бомбардування Хіросіми 2 дні тому.
You managed to survive the bombing of Hiroshima 2 days ago. But now you're in the hospital, you do not in danger.
Але зараз ви в лікарні. Вам нічого не загрожує.
But now you're in the hospital, you do not in danger. Just live with weakness, I asked. Where am I?
Ледь живий від слабкості, я запитав: "Де я?"
Just live with weakness, I asked. Where am I? In Nagasaki, she said.
"У Нагасакі", відповіла вона.
In Nagasaki, she said.
Тепер прослухаємо розповідь ще раз без перекладу в розмовному темпі. Постарайтеся не дивитися субтитри.
I was awakened by severe pain in the body. I opened my eyes and saw a nurse standing by my bed. Mr. Fadzima, she said, you are lucky you managed to survive the bombing of Hiroshima 2 days ago. But now you're in the hospital, you do not in danger. Just live with weakness, I asked. Where am I? In Nagasaki, she said.
Як вам такий формат історій? Якщо було корисно, підтримайте нас лайком і коментарем. Будемо дуже вдячні. Підписуйтесь на наш канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння англійської на слух.